Доброго дня, шановне панство! Ми з вами на каналі Ітогі подведьом. Авансом поставте лайк. І якщо відео вам сподобається, підпишіться на канал. Останнім часом російська чорнорота пропаганда знищує у Курській Народній Республіці нашу військову техніку шаленими темпами. Особлива увага системам «Хаймарс» та «Patriot».
Уничтожили уже три американских пусковых установки «Хаймарс», два расчета ЗРК «Patriot».
Ось про це і наша мініатюра. Аналітики Пентагону вже почали сумніватися у достовірності доповідей пана Конашенкова. Особливо, якщо доповідь по телеку закінчується фразою «Всі цілі були збиті». Але заява пана Скабєєва, в дівочості Попова, не може бути брехливою, адже це головний канал російської недоімперії. У Пентагоні почалася легка паніка. Чинуші з великими погонами побігли на свої склади перераховувати системи «Patriot». Катма! Дійсно не вистачає. Генерал Сміт доповідає, що на його складі в Алабамі «Patriotів» не просто немає, там мінус одна система, а на складі у Каліфорнії мінус дві. Про цю неприємну ситуацію міністр оборони Ллойд Остін доповідає Джо Байдену. Це, мабуть, ті три системи, про які казав Скабєєв. У демократичної партії на носі вибори, і що говорити платникам податків? Що 6 мільярдів десь хутко зникли, так і Трамп у Білому домі може оселитися. Джо Байден, як практична людина, запрягає свій борт номер 1 і летить до Німеччини. На злітній смузі його зустрічають Олаф Шольц з дружиною, оркестром і червоною доріжкою. Коли кляті журналісти відблимали своїми лейками та відчепилися з тупими запитаннями, керівники держав усамітнилися для розмови тет-а-тет. Кабінет для розмови був у суворому німецькому стилі, прикрашений маленьким столиком з виноградом і мінералкою, зручними високими кріслами та товмачем з англійської на німецьку і навпаки. Розмову почав Джозеф Байден. «Слухай, Олафе, я ж тебе виручив, коли Меркель пообіцяла Україні 5000 касок, а потім звільнилася. Допоможи мені зараз, позич 3 іріски. Ні, не цукерки, системи IRIS-T. У мене скоро ревізія, а на складах 3 систем «Patriot» не вистачає». Олаф Шольц здивовано. А нічого, що у мене системи не «Patriot» називаються?
Джо Байден. Та не дрібнись, Олафе. Ми ж серійні номери зіб'ємо, збоку білою фарбою «Patriot» напишемо. Ревізори лохи, прокатить. Так вже було з авіаносцем Міссурі. Я його тоді для Білла Клінтона у Міттерана позичив. Про це навіть фільм зняли з тим придурком Сігалом. Обличчя Олафа Шольца заклякло та стало кольору офісного паперу. Від здивування часто заморгав червоним кольором світлодіод прихованої камери, вмонтованої у електророзетку. Олаф Шольц. А віддавати, як збираєшся, без серійників? Без серійників це вже бандитська зброя. Що ми в накладних напишемо? Дзвонить мобільний телефон Джозефа Байдена. Шольц обурено. Ти нафіга сюди мобільник припер? Байден. Тихо, це Остін. У телефон. Що, застрягли на кораблі у Гібралтарі? На митниці? Та Скабєєв вже сказав, що їх знищив. На тому кінці Ллойд Остін здивовано подивився на телефонну трубку. Шольц трохи перелякано. Слухай, Джо, що росіяни знищили системи Patriot у Гібралтарі? Третя світова? Байден. Заспокойся, Олафе. Це Буданов подзвонив Остіну і прояснив ситуацію. Сказав, що все ок, і у нього все під контролем. А сам подумав, ну і гад же цей Скабєєв.